Зараз всім подорожуючим кажу, де б ви не їхали, будьте обережні. І розумійте правильно, що якщо навіть би ти дуже зберігав правильно правила дорожнього руху, то хтось в тебе може заїхати. Тому, щоб ви не були тим хтось, що в когось заїхав. Нормальну, чемну, чесну людину, яка чемно по правилах їде. Тому старайтеся кожен із вас з пошаною до, до, до подорожуючих, бо правила дорожнього руху написані кров'ю. Там, де стоїть знак сорок, там сталася якась аварія. Там, де стоїть знак обережно крутий поворот, там не одна машина звідти злетіла. І тому правила дорожнього руху, кажу вам ще раз, написані кров'ю. Тому їх треба виконувати. Я ще, що я ще хочу вам сьогодні подякувати за всім тим, що зі мною разом з'єднані. Бачите, вас так чисельно сьогодні є. Більше як тисяча, тисяча двісті, так, більше. Ось, я дякую всім тим, що разом зі мною молитеся. І я хочу, щоб вам оці речі всі йшли на користь. Слово Боже – це є дар. І ми не маємо ділитися. І кожен із вас, хто прийняв Слово Боже, почув, діліться з іншими. Дайте можливість, щоб інші люди почули Слово Боже. Старайтеся в своєму житті наповнювати своє життя Словом Божим. Ви подивіться, який сьогодні світ. Дитина, де би не стала, мамо, де мій телефон? І вона вже там щось тицяє, тицяє, і вона щось дивиться, так? Ну, це такий світ е, новітньої інформації, так. І ми маємо це пережити, але ми маємо із цього перехідного періоду перейти в нову еру, да, електроніки і всього, перейти разом з Богом, щоб у вашому цьому інформаційному просторі було місце для Ісуса Христа, для молитви. Тому кажу, всі, хто не підписалися, підпишіться, поставте лайк, бо знаєте, що по лайкам вашим воздасться вам кожному. І так же само не, не забудьте поділитися з іншими людьми. Це наше місце. Дайте людям можливість бути з Богом. Це є дуже важливо. Це є сучасний світ, він цього потребує. І потребує, щоб Бог мав місце у нашому житті.
Бо, знаєте, цивілізація, вона чомусь, як правило, завжди десь Бога виганяє. Навіть з церкви. Ви скажете, як з церкви? А отак. Бо тому що цивілізація, яка приходить до церкви, всі стараються щось там на тій церкві заробити. Стараються щось там заробити. Зробити підсвічники, як можна дешеві, от, максимально здешевити. Але взяти максимально високу ціну. Здешевити ще щось інше. Все, що є. Церква і так гроші має, а церкву управляють, ну, не професіонали, можна їх дурити. І тому на церкві заробляють. Бо коли заходиш, наприклад, у церковну лавку чи ще десь на інтернет-сайтах, і ти розумієш, що от ці всі богослужбові всякі штучки, навіть не то, що богослужбові, якісь прості там речі, які виконані дуже дешево, виглядають дуже примітивно, а коштують, чоловіче, та якби Христос їх у руках тримав, розумієш? І тому це ображає. А чому? Бо тому що нема Бога присутності. Нема Бога присутності. По тих, тих, навіть у тих фірмах, які роблять церковні речі, знаєте. Сьогодні, при можливості, ну, які є станки, які можна заказати, зробити станки, я не бачу ні одного пристойного заводу, щоб дійсно зайнявся оцією церковною утвар'ю, яка мала би бути як витвір мистецтва, як вершина досконалості е, сучасної можливості зробити якусь річ достойну і, і пристойну, так? Ні, нароблять щось таке. Покриття гальваніку, там, типу як позолота, та. Та нащо тої позолоти? Нащо тут людей дурити? Зробіть гарне з якогось металу, там, з мельхіору чи ще щось, але би воно мало вигляд, би воно не темніло. Щоб це не було, як виглядало як золото, так? Ну для чого? Зробіть пристойно, але зробіть його гарно. Нас, я мав зустріч із е, економом нашої церкви відносно проєкту. У мене був такий думка, я хотів у Дніпрі тут зробити такий завод церковної утворі, наймити серйозних художників, серйозних спеціалістів, але почалася, почався ковід, потім почалася війна, і ми так з тим за, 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 затормозили. Але я думаю, що про це ми маємо говорити, Суспільство має про це казати, і знайдуться бізнесмени серйозні, які будуть готові вложити серйозні кошти, але щоб, розумієте, у церкві була серйозна утварь. Щоб ти прийшов і ти бачив, що це дійсно храм Божий. Та як раніше церква одне, на один рік купили собі підсвічники два. Але ті підсвічники коштували відповідні кошти, бо тому що вони були виконані серйозним майстром. То було видно, що то є, що то є шедевр. На другий рік купили Євангелію. Продали вісім штук худоби, ще там щось, і купили Євангелію до церкви. І це я розумію, що якщо Євангелія коштує так, як там вісім штук худоби, воно коштувало вісімсот крон. Я служив в Городниці, там ще було навіть написано, що Євангелія придбана коштом там вісімсот крон. Це, певно, ще за Австрії було, так? Австрійська імперія. І це були серйозні гроші. І, і, і дійсно та Євангелія перестоїть, і, і мене перестояла, і вже певну купу священників перестоїть, і ще відстоїть. Бо тому що зроблено з доброї оправи, образки оці всі емаль, на емалі зроблені. Певно, що вони будуть півтисячі років стояти. Тому вона так і коштує. І тому я за те, щоб церковна всяка утварь була якісна. І коли людина заходить в церкву і бачить, що підсвічник стоїть дешевий, а жовтий такий, як типа під золото, що людина бачить? Людина бачить, що її дурять. Вона, ну, вона то не думає, але вона підсвідомо десь там глибоко закладається це все. Бо тому що над цим хтось хоч, хоче заробляти. І вийти сьогодні на цей ринок дуже складно. А особливо, особливо в часи, коли Московська церква мала <clears throat> своє тут вплив серйозний. І софринські оці всі е, вироби, значить, то, значить, о, Софріно, все, всі мають, мають то все купляти.
А у нас не було. І, і зробити ми тут завод не могли, бо тому що треба було софірно погоджувати. Вони платили страшні кошти, мали відповідні впливи, щоб це не розвивати. Вони мали були одні, єдина монополія на, на, на всі вироби. А все решту то була така собі не дуже якісна продукція. Тому от на що би я хотів звернути увагу, хай це буде нашою молитвою, хай це буде нашим бажанням, щоб ми все-таки в Україні збудували завод церковної всякої, от всякого приладдя, так? Щоб в нас ціла Європа закуповувалася. Бо я вам чесно скажу, що серйозних таких заводів навіть в Європі немає. Є там, роблять якісь такі дуже такі скромні, обмежені такі речі, дуже, дуже так вузькопрофільно. Це має бути завод, де має бути відповідний цех репродукції, так? Де можна буде заказати картину Рафаеля. Так? І, ці, і ти там будеш заказувати собі не тільки церковні картини, а копії якихось там, е, копії якихось великих полотен, так? Знаменитих. Це ж бізнес все-таки. Але це було би достойно, в серйозній рамі. Е, да, вона би коштувала, але це було би красиво, це було би, ну, копія, конкретно як копія, як, що тільки спеціаліст може то розрізнити. Ну, бо зараз є така технологія покриття об'ємним лаком, що коли ти бачиш, то бачиш мазки. І ти бачиш, що вони прямо от об'ємні. Ну, так це робляться копії, так технологія використовується для музеїв. В музеях роблять копію, виставляють, а оригінали тримають в певних умовах, бо тому що були випадки, коли люди просто портили шедеври, виливали на них там краску чи ще щось. Ось. І тому навіть для того, щоб ми в хаті мали класні картини, сучасні копії якихось там епохи Ренесансу, так? Рембрандта, Рафаеля, е, там, е, Караваджо чи ще когось, ну це ж цікаво. І це мало би се робити на цьому заводі церковної утварі, де мали би робитися серйозні ікони, де мали би бути серйозні художники, <clears throat> які би створювали сучасні, сучасні підсвічники, такі, щоб ти дивився і просто очей не міг відірвати. <clears throat> А це йде копія копії, яка була ще давно копія. Ми так одно переробляємо одно в друге. А сучасних дизайнів, де зробити серйозний, красивий, зручний підсвічник. Це от на це я би звертаюся всіх священників, хто мене слухає. Моліться Отці у цьому наміренні. Бог має знати про це. Ми будемо молитися і буде, і все буде добре. Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Піст продовжується, не забуваємо. І покріпляйте себе в пості, в дорозі до спасіння молитвою. Молитвою. Піст – це також є екзамен на витривання. Хто витримає до кінця, той і спасеться. І тут йде мова просто про піст. Не якийсь духовний великий подвиг, а про піст. Нехай Бог вас благословить ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.